З початком війни українська пісня, вона, мабуть, стала основною в, ну, якось раніше ми були розкидані по різним напрямкам, по різним творчостям, слухали різних виконавців, можливо, зарубіжна музика також була в житті, її дуже багато. І потім ось сталася війна, вийшов Хливнюк на Софіївську площу, заспівав «Червону калину», і ось ця хвиля почалася, мабуть, в кожній сім'ї. Від малого до великого всі почали співати українські пісні, почали відшукувати українські пісні, почали переспівувати українські пісні. І це так, це так наскільки взялось, стало не то, щоб популярним, це як відродилося ось те, що далеко десь було, в, лежало десь в глибині, в глибині душі. Всі перейшли на українську мову, всі включили українське радіо, включили українських виконавців. І е, популяризувати музику українську стало не просто модно, а популяризувати українську пісню стало е, конче необхідно і потрібно, тому що піснею ми достукувалися, піснею ми показували, яка ж наша нація красива, яка ж наша нація е, могутня, потужна, яка вона... Е, Це, це те, за що ми, за що ми боремося. Мова, пісня, е, от, це наша Україна. Любу пісню українську, яку не візьми, вона б е, стала б, е, е, ну, вона трендова, вона звучить, вона піднімає народ. Це просто пісня січових стрільців, з якою йшли вони на, е, в бій, тому вона стала такою актуальною. Взяти ще не вмерла Україна. Подивіться, будь ласка, наш гімн, наскільки він потужний, наскільки він звучить, да? Е, які пісні. Гей, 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 соколи, <laughs> обминайте гори, ліс і доли. Скільки ліричних пісень стали переспівувати і співати західноукраїнських пісень. Прямо вони хлинули на, на, на нашу територію. Фолькмюзик – це ж який проект був? Це коли брали стародавню пісню і переспівували її, і несли у життя. Да? Молодь е, переспівувала. Зараз е, молодь, знаєте, хочу просто привести приклад з своєї родини. В мене є моя двоюрідна сестра, сучасна дівчина, яка працює собі в якійсь європейській компанії, вона дуже далека була до українського етносу, до фольклору і так далі. І коли я поспитала її знайти, чи є в неї якісь бабусині сорочки, вишиванки, там керсетки і одяг.
Вона знайшла, таки знайшла, і, і коли вона поміряла і одягнула, каже, ну, я не знаю, куди, каже, я одягну, але діти мої, моя Софійка, каже, буде це носити. Тому зараз повертаються до витоків, і фольк-мюзик – це якраз ті джерела, з яких майбутнім нашим дітям пити, пити, пити воду. Це та пісня, яку будуть хотіти співати, будуть хотіти відроджувати і будуть пишатися тим, що у нас є такий ось пласт, який треба передавати і нести в майбутнє.